Нашому улюбленому торгово-розважальному центру ПортCity 3 роки. І навіть не кажіть, що ви тут не були, адже в програмі море конкурсів, подарунків і найголовніше артистів. Давайте дивитися, як це все було. Софія і Катя, ви часто буваєте в ПортCity?
Так.
А ви любите цей торговий центр?
В принципі, так.
А що в принципі?
Ну, я б не сказала, що ми тут проводимо безліч часу вільного. Ну, але подобається, тут багато магазинів, в яких ми купуємо одяг, зокрема.
ПортCity організував для лучан грандіозний концерт. Але цікаво, за що вони його люблять? Ходімо питати.
Хто ж не любить ПортCity?
А взагалі багато часу тут проводите от з сім'єю?
Ні, не дуже часто.
А чому так?
Ну, як виходить.
А ви любите ПортCity?
Дуже сильно.
Як часто тут буваєте?
Кожен день.
Що робите?
Гуляю, відпочиваю, скупляюсь, хожу в кінотеатр, катаюся на катках, не знаю, граю в боулінг.
Ви любите ПортCity?
Да.
За що?
Багато класних магазинів, кінотеатр, боулінг.
А ви часто тут буваєте?
Да, часто. Буває, з знайомими гуляємо, зустрічаєш когось, чи по магазинам щось купитися. Часто.
Скажіть, за що ви любите ПортCity?
За вільний Wi-Fi і місце, де можна просто посидіти, подивитися кіно і поїсти бургерів.
Як часто тут буваєте?
Напевно, кожен день.
А є у вас якісь особливі спогади, пов'язані з ПортCity?
Кава, віскі.
Да, кава віскі, яка тут є в автоматі. І плюс він завжди асоціюється з якимись новими фільмами, тому що якщо виходять нові фільми, ми йдемо дивитися в ПортCity.
Буде дуже гарний концерт, і я знаю, що лучани дуже файні люди. І я сподіваюся, що нас дуже класно зустрінуть.
Ми чекали на цю зустріч, і так склалося, що саме завдяки триріччю ТРЦ ми всі збираємося на площі, всі будемо гучно співати, стрибати, святкувати, тому що так, вже літо, вже всі виявляють свої емоції.
Святкувати, танцювати. Та-та.
І ну, лучани дійсно дуже емоційні.
А що від вас їм чекати?
Чекайте, найголовніше, це прем'єра нашої пісні.
Це прем'єра.
Прем'єра нашої пісні.
Саме так.
Що ви робили під час цієї перерви з 2014 по 2017, ну, ви майже не виступали?
Ми займалися, кожен з нас своєю сольною кар'єрою, і успішно, як і Аня, так і я, випускали пісні, знімали відеороботи. І ось настав час, 10 років нашому гурту «Пара нормальних», і ми вирішили відсвяткувати це нашою новою піснею, новим відео.
Всіх зможете накормити?
Зможу. Наша фірма зможе все. <laughs> Це не реклама. Вже дуже смачні кубаски люди беруть постійно у нас.
А за що ви любите ПортCity? Часто тут буваєте?
Да, часто останній раз вчора, да.
Як вам взагалі наш ТРЦ, наш ПортCity?
Дуже класно, дуже величезний і вражає, якщо чесно.
Я, наприклад, от як дівчина хочу сказати, що це найкраще місце для відпочинку вихідного дня, тому що тут можна придбати новий одяг, якісь цяцьки, познайомитися з людьми, тут можна провести гарний час, поїсти, і, ну, тобто можна сюди приїжджати і нормально тусити на цілий день. І дуже класно, що в місті Луцьк є такий от ТРЦ, де можна і, ну, все, що завгодно робити і насолоджуватися життям.
Приємно, що торгово-розважальний центр ПортCity вже давно став улюбленим місцем відпочинку для усіх лучан. А ми бажаємо їм ще більше і більше відвідувачів і ще більше і більше нових магазинів. Будьте щасливі та завжди у курсі усіх трендів.